Вітаю на каналі Початкова Німецька. Сьогодні будемо вивчати прислівники, деякі сполучники. Сьогодні навіть якщо хтось взагалі є перший раз і хтось собі пише години, я вам подам речення, зразок, і ви собі полегенько можете вже е, писати і подавати німецькою. Там вже не акати, не бекати, а вже гонорово написано так, як має бути. Без помилок, якщо перепишете добре. Also gehen wir weiter. Lesson Nummer zweiunddreißig. тридцять два. Gestern habe ich zehn Stunden gearbeitet. І дивіться, пишемо im Montag чи am Montag, am Dienstag і так далі. Всі дні сюди вкладаєте або просто собі пишете е, Montag, Donnerstag, Mittwoch, Freitag, е, Donnerstag, Sonnabend, Sonntag. Це по- я вам перерахував е, всі дні тижня, так? Е, Від понеділка по неділю. Ну, Sonnabend, Samstag, Sonnabend або Samstag, то е, ті самі дні, бо там сонячний вечір або Samstag — це день, коли поклонялися там якомусь божеству. Так, язичники. Ну, вам, вам, вам треба знати оце, от, що коли вас хтось питається, скільки ви працювали вчора, або е, вам скажуть там е, е, Montag, Mittwoch, та ви, і ви, ви, ви берете листок і читаєте там собі, зап- а старайтеся писати по-німецьки. Так що е, тут пишете Montag, хоч, хоч початкові букви вивчити М, Д, ну і так пішло. І тоді habe ich. Я відпа- а, що там, zehn Stunden. Тут можете собі, якщо ви не знаєте, як писати е, десять, то пишіть отакого. Zehn Stunden. Головне Stunde, Stunde ви маєте знати, то не тяжке слово. І gearbeitet запам'ятати. Саме таке. Gearbeitet. Не знаєте, як сказати, скажіть arbeiten. Все. Хоч то, ну, буде е, не аж так по правилах, але то вже, ну, не найгірше. А тут маєте gearbeitet. Gearbeitet – це я відпрацював. Gearbeitet, я відпрацював. Завершив, це звершений час. І ви можете сказати так само heute habe ich е, zehn Stunden gearbeitet. Тому що вже скінчився день і heute.
Auch. Heute äh, ist Sonntag und ich habe frei. Ви можете написати Freizeit. Freizeit. Е, тут просто допишіть собі Zeit, якщо хочете. Перепрошую. Е, Zeit. Отак, не знаю, чи ви то зрозумієте. Думаю, що можна зрозуміти. Німецька буква С, eight. Ну, е, я не можу так писати на витягнуту руку. Так. Ну, Freizeit, вільний час або frei, вільний. Е, дальше. Und arbeite, ага, ich arbeite morgen von acht bis sechs. То таке саме. Е, о- оце речення собі можете записати. Ich arbeite morgen, е, завтра, а, а тут пишете am Montag, am Sonntag, е, Sonntag, чи, чи, чи який день, якщо ви працюєте, звичайно, в неділю, так? Е, чи в суботу, чи коли, пишете собі am і день, назву дня. І туди е, ich, ich arbeite am Montag там е, von acht bis sechs. Понеділок від восьмої до шостої, десять годин. zehn Uhr або zehn Stunden. Як собі скажете. Звичайно, що краще сказати Stunden, е, бо там Uhr то не... по- Ну, навіть німці так деколи кажуть, але це вже таке. Die neuliche Tage waren gut. Це вже для розмови, так? Коли ви собі сидите, е, десь ви з кимось там говорите, там чуєте, що хтось там з вами в компанії є, там, ну, чи ви хлопець, дівчина, чи що, згадуєте, то ви чуєте, що хтось говорить там, чи хлопці щось говорять. Е, Neuliche Tage waren gut. Ну, wieso neuliche Tage? Ah, nicht so gut, nicht so schlecht, можете сказати. Не, не так добре, не так зле. Ну, не, nicht so gut, nicht so schlecht. М- Можу сказати і так. Можу сказати п'ятдесят на п'ятдесят, то вже залежить, де хто як собі там говорить, ні, в якій розмові, ні, то вже хто як використовується. Добре. Danke für Hilfe. Danke für Hilfe. І тут е, е, можна написати або вивчити усно für, е, danke für deine Hilfe, für seine Hilfe, für ihre Hilfe. Е, значить, м, за твою допомогу, за вашу допомогу, чи за їхню допомогу. Ну, знову за вашу, так?
Seine, бо, бо так само seine, е, е, ви, хтось вам заказав роботу, так, ви мали щось робити, і хтось там за вас то зробив, а ви робили щось легше. Ну, маєте сказати шефові danke für seine Hilfe, що вони мені допомогли, так? Прийшли, помогли, аби більше. Du kommst immer zu spät. Це, я думаю, вам е, фраза відома, але е, ви можете вчути du, du kommst zu spät immer, immer zu spät, immer zu spät, immer zu spät, das ist genug. О, ти запізно, запізно, запізно. О. Старайтеся не приходити zu spät, бо то е, от, от що, що німців це воно добуває до ручки. Das ist nicht gut. Das ist nicht gut. Ну, у даному випадку, хоч гріх, хоч десять, пам'ятайте таку одну річ. Якщо ви в німця працюєте, який би німець чесний не був, він вам там п'ять минут відірве, там десять минут відірве. Ви хіба собі то записуєте, від котрої до котрої ви робили. Бо я в одного такого ганца працював, що я е, знаю, що він всім уривав, а я так дивлюся, а він вийшов, я е, злапав мене, що я п'ятнадцять по дев'ятій вийшов працювати. Я собі записав, а я взяв, написав двадцять по. Десь він пішов скоріше, а я тоді написав, що я працював до двадцять п'ять по, замість до рівно, там до якоїсь години. І прийшлося, всі по черзі йдуть, всім ганц відрубує, а мені ні. Тут такий ганц був в Щецині, він себе вважав великим, ну, великим німцем, але я більше бачив в нім іншу кров. Але то вже таке. Так, danke für Hilfe, е, bitte sehr, або просто bitte. Відповідайте, все старайтеся сказати дякую. Е, е, вам по, по, ну, помогли, vielen Dank, danke schön, danke, е, danke schön, чи дан, от теж, schon то неправильно, schon то вже, але е, воно так між schon і між schön, воно такий звук там має. То нічого, як так скажете, я не кажу, що буде помилка. Я вам колись напишу в другій лекції, щоб ви це зрозуміли. Я все від самого початку даю вам, е, е, якщо ви подивитеся мої лекції від першої до, е, до цієї, то ті, хто прийшов в ці лекції, то він зараз себе почуває як е, легонько, як риба в воді. Ті, хто перший раз, так само, ну, не так важко, як, е, як в школі чи в якійсь програмі.
Щоб, ну, бо як- яка вам різниця, ви візьмете книжку, там що ви вивчите? З цілої е, школи вам там е, е, зі всіх там е, е, Türe, двері і Stuhl, Tisch. Все, то ви і так то знаєте. Ну, розумієте, та програма не для вас. Вам програму мусить дати той, хто пожив, хто спілкувався і спілкується, і той, хто хоче вам допомогти. А, а не той, що хоче, щоб ви за три місяці почали говорити німецькою. Ну. Danke für Hilfe. Danke für Hilfe. Danke für seine Hilfe. Danke, meine Freund. Чи danke, mein Freund. Дякую, друже. О, danke dich. Дякую тобі. Е, danke Ihnen. Vielen Dank. Nicht zu Dank, відповідаєте. От ви маєте nicht. Зараз знайдемо zu і знайдемо Dank. Маєте, маєте nicht zu Dank. Маєте готове речення. Nicht. Ви просто, е, ну, тут, якби ви зрозуміли всю інформацію, яка тут з- зроблена, то я вам побудував, що ви собі дивіться, тут з одного цього тільки е, з п'ятнадцяти речень можна набудувати. І тільки одне, одне слово, і так вчиться розмовляти, що ви е, знаєте той скелет того речення, і, і потім е, таким чином ви собі будуєте, ну, е, речення, і ви вже спілкуєтеся, так? І не треба вам три місяці часу. Ну. Das ist nicht gut. Das ist nicht so gut. Oh. Das ist gut, das ist nicht gut. Das ist gut, das ist nicht gut. Я вам просто для протиставлення поставив, так? Е, du kommst immer, тільки це якби е, сполучник, а може бути і, і прислів... Я не можу на сто відсотків сказати, що це прислівник, бо він має е, питання, відповідає, приходиш як, immer, тільки як. Е, може бути, що це е, е, прислівник, може бути, бо в прикметник він не переходить чомусь. Я не можу зрозуміти, що тут таке є. До кінця з тим словом immer, то треба розібратися пізніше. Zu spät, immer zu spät, е, запізно. Е, immer zu spät. Можна сказати, е, Ну, du kommst immer zu spät. Нічого такого більше тут не можна придумати. Це коли людина жаліється, я думаю, так. О, Kollege, du kommst immer zu spät, Kollege. О, entschuldigen Sie bitte. Bitte Verzeihung. Е, Вчіться, що я вам не сказав. Е, не розказуйте, скільки ви раз на роботу спізнилися. Не переживайте. Е, як він вам скаже, що ти не кажеш, скільки ти раз запізнився, кажіть, вам вже доложили. Все. Das ist nicht gut. Це не добре. Ja, aber es war nur einmal. Так, але то було лише раз. Nur einmal. Aber es war erste Mal. Вот тут я вам написав. Erste Mal. Бачите? Ну, дивіться, просте звичайне речення. Оцього ja, aber, es war можете навіть не вчити. Якщо вам не пасує, то вчити. Оце во. Nur einmal. Erste Mal. So, erste Mal, einmal, erste Mal. Хоч оце от, о, о, оце во. Все, і ви вже говорите по-німецьки. Німці так само не люблять, якщо е, ви дуже сильно розумно то все пояснюєте, то, ну, ну, ліпше знати пару слів, але як аж так суперово говориш, так як, наприклад, я через свою німецьку я мав проблеми, тому що бригадир був такий, він такий і швед, і поляк, і німець, і він то, то там живе, то там живе, в нього два паспорти. А, то він пхав пальці в пісок від нервів. Я е, Fuge machen, затирав е, паркан, е, а він, е, ну, шви в дев'яносто восьмому році. А він, а він ходив і кричав то по-польськи, то по-німецьки, як Миколай, pyta się za pieniądze, to mnie trafia. Я кажу, так, а, а arbeiten ganz gut, а bezahlen nicht so gut, так? Ну, мусив по шефа постійно дзвонити, бо я ще йому хату пильнував. Шеф мені допомагав, що він мусив все платити. Бачите, ви все це то діло пам'ятайте, спізнилися, то запишіть собі, навіть ви там не були, ну, якщо там камера є, то звичайна річ, що вже треба тоді добути. То вже таке, то вже ви собі самі маєте пильнувати. Добре, коротке повторення, йдемо далі. Gestern habe ich zehn Stunden gearbeitet. Вчора я працював десять годин. Тут маємо in am Montag, Donnerstag, Mittwoch, Freitag, so haben і так далі. Heute ist Sonntag. Сьогодні е, неділя, ich habe Freizeit. Е, сьогодні неділя, я маю вільний час. Той Zeit то так записано, що аж мене Ну, тише. Не знаю, зараз я чуть-чуть попробую записати по-людськи. Zeit. О, тепер краще видно. Freizeit. Це то саме о- о- одно слово було би. Вільний час. Так. Е, ich äh, arbeite morgen von acht bis sechs. Я працював, е, а я працюю, перепрошую, я працюю завтра від е, восьмої до е, шостої, тобто десять годин. Е, Die neuliche Tage waren gut. Die neuliche Tage, це добре вивчити, бо це минулі дні. Neuliche Tage waren gut. Е, там що там можна сказати, що там було waren gut? Бутерброди waren gut, там не, що там, е, Schnaps und Bier waren gut. <laughs> Ну, Zigaretten waren gut, якщо вам дали на халяву, а ви курите. Все waren gut. Ну, звичайно, краще не курити. Danke für Hilfe. Danke für Hilfe. Дали вам сигарету. Danke für seine Zigaretten. Danke für Zigaretten. Danke schön. О, хоч це і німці не, не дуже то люблять, коли в них то все на рахунку, так? Gott sei Dank. Gott sei Dank – це якщо хтось пішов, е, або Gott bewahre, е, бережи Боже, колись вам напишу ще. Gott sei Dank. Хтось пішов, е, шеф довольний, що вже хтось вступився, там чи перевірка, чи що було, то вже буде ясно, що в нього вже буде трохи ліпший настрій. Du kommst immer zu spät. От ви спізнилися, так? Du kommst immer zu spät. Ти приходиш тільки запізно. Е, або immer, е, ну, то можна підрозумівати як завжди, чи як там, ну. Під, під питанням як, це скоріше всього, що прислівник. У нас з цієї граматики вказує на прислівник. Так, е, das ist nicht gut. Це е, недобре. Ja, aber es war nun nur einmal. Ah, ja, aber es war erste Mal. Nur einmal. Викинути, можна сказати, erste Mal. Einmal, пальцем показав, einmal. Головне mal. <laughs> По факту, по факту, якщо ви не хочете вчитися, то по факту один, одна година. Тільки вважайте, котрий палець показуєте. Щоб, ну, розумієте.
Щоб не наробити собі клопоту. Добре. Дякую. Е, Вивчайте, підписуйтеся, дивіться на минулі лекції, підганяйте свою німецьку. Я думаю, що я кожен раз перевіряю, щоб взагалі е, не то, що ні одного е, лишнього речення вам не було, а ні одного лишнього слова я вам не, ну, то, що я собі там говорю, ну, веду розмову, то друга справа. Але то, що на дошці вам написано, то все е, має бути доступно, зрозуміло і просто. Ще раз кланяюся.